Добрий вечір. В ефірі програма «Огляд новин». І наразі наші журналісти вже готові розповісти вам про найбільш помітні події, що відбулися цими днями на Переяславщині. На Переяславщині відкрили сучасний елеватор. Щогодини на ньому можуть приймати та відвантажувати сто тисяч тонн зерна. Д Т П з летальними наслідками. В аварії поблизу Переяслава загинули двоє жителів Цибель.
Зразу вирушивши туди, помітили досить велике скупчення людей, стояли транспортні засоби.
Здорове дитинство, де відпочивали переяславські школярі влітку.
Територія табора дуже красива, багато дуже квітів, хвойних дерев. Дітям сподобалося.
І сезон тихого полювання розпочато. Завзяті грибники ринули до лісу.
Грибов много.
У нашому районі відкрили сучасний елеватор. У селі Переяславському на території експериментального комбінату хлібопродуктів інвестор проекту, директор сільськогосподарської асоціації «Нива Переяславщини» Олександр Мостіпан і губернатор Київщини Анатолій Присяжнюк перерізали символічну червону стрічку до зерносховищ. Продовжить тему Ольга Гребенщикова.
У Переяслав-Хмельницькому районі у селі Переяславському відкрили сучасний елеватор на п'ятдесят тисяч тонн, який працюватиме за допомогою ай ті-технологій. На урочистому відкритті були присутні голова сільськогосподарської асоціації «Нива Переяславщини» Олександр Мостіпан і губернатор Київської області Анатолій Присяжнюк. Директор товариства «Нива Переяславщини» розповів, що на будівництво зерносховища було витрачено близько п'ятдесяти мільйонів гривень, але це дуже вдале капіталовкладення.
В цьому році закінчили реконструкцію комбікормового заводу, який зможе в рік давати зараз сто вісімдесят тисяч тонн гранульованого комбікорму. І з введенням цього елеватора ми матимемо потужності для одночасного зберігання зерна сто тисяч тонн.
Зберігання.
Але я скажу, що у нас ще є плани, нам ще таких треба пару елеваторів, тоді ми повністю себе забезпечимо. Ми хочемо, щоб на рік ми мали на перспективу, скільки ми будемо будувати комплексів і скільки повинні зберігати зерна для них, і потім його переробляти і своїм зерном годувати тих свинок, яких ми вирощуємо.
Підхід правильний.
Губернатор Київщини Анатолій Присяжнюк, користуючись нагодою, поспілкувався із працівниками підприємства і запросив їх разом перерізати червону стрічку.
Тримати.
Так, хто тримає?
Так, Саша, получається?
Вам на пам'ять.
Першу машину зерна відвантажено, елеватор уведено в дію. Анатолій Присяжнюк на прес-конференції зазначив, що відкриття сучасного елеватора – це вагома подія для Переяславщини.
Сьогодні ми знаходимося на Переяслав-Хмельницькій території введення в експлуатацію нового елеватора. Чи це подія, чи не подія? Я скажу, що подія. Подія для регіону, тому що це є складова продовольчої безпеки на майбутнє. Сьогодні для Ниви Переяславщини дуже важливо, щоб був закритий цикл, щоб врожай, який збирається, можна було його зберігати, і він був пригодним на цілий рік. Ми переступили третій десяток, будуємо елеватори на Київщині і потрібно ще будувати.
Наостанок губернатор сказав, що в цьому році у виграші буде той аграрій, який матиме змогу належним чином обробляти і зберігати зернові культури.
І до інших подій. Страшна дорожньо-транспортна пригода, яка сталася на п'ятдесят другому кілометрі траси Бориспіль-Дніпропетровськ, сколихнула чи не всю Україну. Центральні телевізійні канали відразу ж підхопили цю новину. Подія обросла чутками, рясніють і соціальні мережі інтернету всілякими версіями з гучними заголовками. П'яний міліціонер збив на смерть молодих юнаків на власному авто. Що ж відбулося цієї трагічної ночі, ми днями намагалися дізнатися із офіційних джерел. Нашому кореспонденту вдалося також поспілкуватися із головним фігурантом справи. Подробиці в сюжеті.
Траса Бориспіль-Дніпропетровськ знаходиться за межами нашого міста. Переяславчани називають цю дорогу об'їзною. Саме на ній у ніч з першого на друге вересня сталася страшна дорожньо-транспортна пригода, яка забрала життя двох молодих юнаків, жителів села Цибель. За кермом же автівки, яка здійснила наїзд, був житель міста Віктор Заболотній. Він розповів, що не щувся, як все і трапилося.
Я їхав по, по об'їзній дорогі міста Переяслава-Хмельницького зі сторони міста Борисполя в напрямку міста Золотоноша. Мені назустріч йшов автомобіль, вантажний автомобіль з ярким світлом. Розминаючись з автомобілем, <clears throat> почув удар в ліву сторону свого автомобіля.
Чоловік запевняє, що відразу не почав гальмувати, бо це все відбулося зненацька. Віктор зупинився обабіч дороги і, оглянувши територію, побачив мотоцикл і людину, яка лежала на дорозі. Водії автівок, які рухалися дорогою, зупинилися, щоб допомогти.
Я пішов в автомобіль взяти телефон, щоб викликати швидку, але сказали, що швидка вже викликана. Після чого я остався чекати швидку наряд ДАІ. Зупинилися люди, і ми надавали допомогу потерпілим.
Від хвилювання Вікторові стало зле, саме тому він і покинув місце Д Т П, але швидку допомогу і працівників ДАІ дочекався.
Мені стало погано з серцем.
І звернувся в швидку. Попутним автомобілем поїхав до швидкої. При цьому ж сказавши працівникам міліції, що я поїхав у швидку, мені погано.
Цей факт підтверджує і працівник місцевого відділення ДАІ Андрій Чайковський, який виїжджав на місце події.
Залишався на місці він пригоди, е, надав технічний паспорт на даний автомобіль. По прибуттю карети швидкої допомоги він е, допоміг погрузити потерпілого цього е, на ноші. Ну, швидка відправилася до лікарні, даний громадянин знаходився е, на місці, потім йому стало недобре, серце, сказав, що вроді би в нього заболіло, поїхав на швидку.
Андрій Чайковський зі своїм напарником, прибувши на місце події, відразу ж загородили проїжджу частину дороги, де лежали потерпілі.
Зразу вирушивши туди, е, помітили е, досить велике скупчення людей, стояли транспортні засоби, е, і на проїжджій частині знаходилася людина. За декілька метрів було е, видно також, що знаходиться на узбіччі людина. Підбігши до людини, потрогавши її пульс, е, він не відчувався, ну, вже видно було, що людина померла. По даному випадку проходяться слідчі дії, буде прийнято об'єктивне рішення.
Коли прибув на швидку, продовжує розповідати Віктор, його протестували на приладі для виявлення алкоголю у крові, який зафіксував нуль цілих три десятих проміле. Та чоловік наполіг, щоб узяли кров на аналіз, оскільки приладу не довіряє.
Цю пробу брали зразу на алкоголь, на прилад. Але так як сказав, що приладу не довіряю, я згідний здати кров для аналізу. Зразу здав кров на аналіз. Так я був впевнений, що знаю, що я не вживав спиртного, і чому я й сказав врачам, що візьміть з мене кров на аналізи.
Прикрий і жорстокий випадок забрав життя двох юнаків. Віктор запевняє, що своєї вини не зменшує і вважає, що допомогти батькам покійних – його прямий обов'язок.
Батьків я прошу вибачення. Чим можу, тим допоможу. Вибачте, але я цього не хотів. У мене не було змоги їх замітити. Якщо б я замітив, я хоча б гальмував би. Це так було зненацька, що начебто з неба вони спустилися. Вибачте мене, не хотів я цього.
Висновки судово-медичної експертизи вже готові. Її результати можна отримати тільки у працівників прокуратури. Хід цієї резонансної справи ми обов'язково будемо висвітлювати і далі.
Продовжуємо випуск. Дуб раптово впав на огорожу одного з будинків у мікрорайоні Андрушів, чим неабияк налякав людей. Жителі вулиці Дружби одразу звернулися до міської ради. Ще в середу було скликано екстрене засідання з питань техногенбезпеки та надзвичайних ситуацій, яке провів міський голова Олександр Шкіра. Тоді представники місцевої влади та відповідних служб радилися з приводу вирізки аварійних дерев по вулиці Дружби. Подробиці в сюжеті.
Головний спеціаліст відділу з питань надзвичайних ситуацій міської ради Сергій Мартинов розповідає, ще в середу до міської ради прийшли жителі мікрорайону Андрушів, повідомили, що в один із тамтешніх дворів упав дуб.
На повістці денній було одне питання про вирізку аварійних дубів по вулиці Дружба. Прийшла делегація в кількості трьох осіб з цієї вулиці і письмово, і фототаблиці показали про те, що впав дуб на оселю. Ці дуби знаходяться в аварійному стані, ціла ділянка, там ціла алея по вулиці.
Того ж дня, продовжує розповідати Сергій Мартинов, було створено робочу групу, до складу якої увійшли представники відділу з питань надзвичайних ситуацій, житлово-комунального господарства, а також працівники лісового господарства, екологічної служби та виробничого управління комунального господарства, які безпосередньо і проводитимуть вирубку дерев.
Ця комісія сьогодні повинна була о дев'ятій годині виїхати на місце і провести вибраковку аварійних дерев. Після проведення цієї роботи і після підписання акту вибраковки всіми членами комісії, <clears throat> буквально завтра, післязавтра, працівники Переяслав-Хмельницького В К Г будуть спилювати, почнуть спилювати ці дерева. З фототаблиці видно, що він впав на загородження, трошки його пом'яв, але благополучно, ну, людей не зацепив.
На щастя, дуб, який раптово впав, великої шкоди мешканцям не завдав. Вони відбулися переляком. Але для того, щоб подібна ситуація не трапилася знову, все ж було вирішено спиляти дерева, що є аварійними і можуть призвести до небажаних наслідків. Рухаємося далі. На цьому тижні в закладах освіти розпочався новий навчальний рік і, слід сказати, в усіх школах нашого району було проведено ремонт із залученням коштів батьків, спонсорів та з місцевого бюджету. Докладніше про це у сюжеті.
Цьогоріч у всіх школах Переяславщини було проведено косметичні ремонти. І на ці цілі залучено двадцять сім тисяч гривень бюджетних коштів, розповідає начальник відділу освіти райдержадміністрації Таміла Добина.
Усі на- загальноосвітні навчальні заклади, двадцять шість їх е, у нас є, розпочали свою роботу. У всіх закладах зроблений поточний ремонт е, силами батьків, дітей, е, педагогічних колективів, е, особливо директорів, також меценатів, всім я дуже дякую.
Таміла Дубина каже, що цього року для ремонту шкіл було залучено триста вісімдесят тисяч гривень спонсорських коштів. Серед меценатів освіти Юрій Павлушко, Сергій Доброскок, Василь Кузьменко, голова та підприємці Ковалинської сільської ради та інші. Також дбають про сільський заклад освіти в Єрківцях. Крім спонсорів, тутешня школа має підтримку і від батьків, каже директор навчально-виховного об'єднання Галина Андріяш.
Ми зробили ямковий ремонт біля школи, це асфальтне покриття. Далі сільська рада профінансувала десь близько десяти тисяч. Віктор Васильович Шеремета, депутат обласної ради, також допоміг нам у реконструкції фундаменту, який був у нас аварійний. Минулого року ми замінили також сходи біля школи, і Олександр Миколайович Зубчук допоміг у перекритті даху, який у нас також був аварійний.
Нині триває реконструкція шкільного музею, де будуть розміщуватися експозиції про освіту в Єрківцях та історію самого села. І з цим закладу допомагає Михайло Гич. Цьогоріч у Ковалинському ен ве о було замінено двадцять два вікна на енергозберігальні, зазначає директор Світлана Руденко.
Хочеться е, слова вдячності передати спонсорам-меценатам. В першу чергу це е, сільському голові, тому що залучено було майже сімдесят вісім тисяч коштів на е, заміну вікон. Е, Вікна замінено у нас у дитячому е, садочку і у повністю, і у е, трьох кабінетах, де ще не були замінені вікна.
Допомагали Ковалинській школі і місцеві підприємства. Так було придбано нові меблі в кабінет директора та завуча, а також у їдальню. Крім того, закуплено новий посуд. Також у цьому ен ве о було оновлено вчительську. Нині триває підготовка закладів освіти району до опалювального сезону. Завозиться тверде паливо. Пусконалагоджувальні роботи завершені і навчання операторів проведено. За словами Таміли Дубини, усі заклади освіти до роботи в новому навчальному році готові.
Уже минув перший тиждень нового навчального року. Діти отримали підручники, ознайомилися з розкладом і вже розпочали гризти граніт науки. Однак у багатьох із них ще свіжими залишаються спогади про літо. І, слід сказати, немало школярів, зокрема з міста, цього року побували в різних дитячих закладах відпочинку та оздоровлення. Про це далі.
Початку канікул у нашому місті розпочали свою роботу вісім пришкільних таборів, де за три тижні відпочило більше тисячі дітей різних категорій. З міського бюджету на роботу пришкільних таборів було виділено сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень, розповідає начальник відділу у справах сім'ї та молоді Світлана Кучеренко.
Відпочинок організовувався за рахунок оцих коштів. Ці кошти були практично виділені на харчування дітей ось в цих таборах. Виконкомом було ще прийнято рішення, і частина залучених коштів виділялася саме на екскурсію і на проїзд до Дніпра і в зворотньому напрямку.
Також організовувався відпочинок дітей у таборі «Дельфін», що розташований у селі Піщаному Бахчисарайського району в Криму. Ціни тут помірні, крім того, частину коштів компенсує соцстрах.
За залучені кошти батьків знайшли таку можливість і відвезли туди двадцять п'ять дітей, які вісімнадцять днів відпочивали на березі моря. Унікальність цього табора в тім, що Табір знаходиться за п'ятдесят метрів від моря, знаходиться в сосновому лісі, поряд невеличкі є гори.
З початку року п'ять юних переяславців побували в таборі «Артек», що в Криму, а дитячий заклад «Молода гвардія», який знаходиться на Одещині, відвідали четверо дітей з нашого міста. п'ятнадцять школярів, які належать до категорії постраждалих від Чорнобильської аварії, оздоровилися в санаторії Кам'янця-Подільського Хмельницької області. Троє дітей, які перебувають під опікою, відпочили за кордоном, зокрема в Іспанії, Італії та Франції. Були надані з обласного бюджету путівки в табір «Факел» поблизу міста Керчі, де відпочивало чотирнадцять дітей соціально незахищених категорій. Крім того, вісімнадцять дітей відвідали табір Броварського району.
Це табір «Хвиля», це табір профілакторій. Харчувалися дітки там п'ять разів. Територія табора дуже красива, багато дуже квітів, хвойних дерев. Дітям сподобалося.
Оздоровча кампанія дві тисячі тринадцятого ще не завершилася. Вона має закінчитися наприкінці року. Тож деякі діти ще матимуть можливість відпочити в таборах.
Цьогоріч діти з міста, зокрема соціально незахищених категорій, відпочивали і в оздоровчому таборі санаторного типу «Славутич». Так, у першу зміну на початку літа в ньому оздоровилося п'ять юних переяславців, а зараз тут серед інших перебуває шістнадцять дітей із нашого міста. Як їм відпочивається у період, коли їхні однолітки вже вчаться в школах, дізнавалася Тетяна Панченко.
Нова зміна в таборі «Славутич» розпочалася другого вересня. Нині тут перебуває двісті сімдесят дітей соціально незахищених категорій з різних районів Київської області, з них шістнадцять з Переяславщини. Оскільки відпочинок розпочався у вересні, коли діти мають навчатися, то для них тут проводяться не лише заходи дозвілля, а й навчання, розповідає заступник директора табору Світлана Замятіна.
У нас есть образовательные программы, которыми мы занимаемся. Есть это библиотечные учебники кое-какие э, разных, для разных классов, э, научно-популярная литература и то, что с- вожатые проводят эти все интеллект-шоу, брейн-ринги.
Цього літа було проведено ремонт кількох кімнат, переобладнаних у класи. Тож незабаром діти, відпочиваючи в Славутичі, зможуть і навчатися, додає директор табору Ганна Клименко.
У нас консультаційні класи е, з надання м, знань. Але я вам хочу сказати, що в нас є можливість м, саме на місці також проводити навчання. Зараз розглядається питання про те, що взагалі, е, щоб у нас було м, навчання дітей дистанційне.
Звичайно, крім цього, діти мають можливість тут оздоровитися. Харчування в таборі «Славутич» п'ятиразове.
Якщо е, установлена вартість харчування е, дітям е, тридцять дев'ять гривень, це по Ф С С, то я вам хочу сказати, що у нас п'ятдесят чотири гривні. Ну, це треба зрозуміти, скільки ми беремо на себе, как би, та, да, да, і, але п'ять разів ми годуємо дітей.
У таборі постійно проводяться різноманітні заходи, над якими працюють вихователі, вожаті, музичні керівники. Звичайно, безпосередніми учасниками концертів є й самі діти.
Діти, які сюди приїжджають, діти, які в першу чергу бояться сцени, повірте мені, На своєму вже опиті роботи за три роки було дуже багато дітей, які навіть не думали про сцену, і після того, як побували вони в Славутичі, дуже багато відгуків є про те, що перестали вони просто боятися сцени, так як тут у них глядачі всі їх приймають з великою теп- з великим теплом.
Дітям у таборі подобається. Так, переяславки Неля Носач та Віка Посмітєва у Славутичі вперше. І хоч зміна тільки розпочалася, дівчата вже мають багато вражень і розповідають нам, як їм тут подобається.
Тут прикольні дискотеки, е, різні ми- мероприятия, е, кінотеатр м, гарний, різні кіно показують.
Тут гарний колектив педагогів, дітей, тут гарно годують, смачні страви. Взагалі тут гарно, особливо коли тут фільми, дискотеки, тут різні гуртки, вишивання, плетіння з бісеру. І ще ми часто беремо участь у різних конкурсах.
Оздоровлення в таборі «Славутич» триватиме до кінця року. Тут можуть відпочивати діти віком від шести до вісімнадцяти років, хоча в планах незабаром відкрити групи і для дошкільнят. До речі, цей оздоровчий центр визнаний лідером дитячого оздоровлення в Київській області за підсумками дві тисячі дванадцятого року.
Сезон тихого полювання розпочато. Перші осінні дощові дні подарували любителям грибів справжнє задоволення. Переяславські грибники також ринули до лісу по так зване рослинне м'ясо. Чи є на що полювати в наших лісових масивах, дізнавалася Івана Данюк.
У будь-якому лісі можна відшукати гриби. Після такого дощового дня, як, до прикладу, вчора, вполювати можна і маслят, і підосиновиків, і білих грибів.
Грибов много везде. Но главное, что на них нужно попасть. Для того, чтобы попасть, нужно знать, какая растительность, какие деревья растут, под какими деревьями какие грибочки.
Наталія Молчанова приїхала до нашого міста з Дніпропетровська в гості до друзів. Вони ж запропонували сходити по гриби. Те, що жінка не знає переяславських лісів, не завадило їй та пану Миколі назбирати чимало делікатесних трофеїв.
Мы нашли сегодня очень много белых грибов, потому что дожди прошли. Колечка, покажи еще польский грибочек. Вот мы только что, вот буквально только что сорвали. Посмотри, какой свежак. Да? <laughs> Потому что только что прошел дождик.
Загалом Наталія захоплюється тихим полюванням з дитинства, тому добре розуміється на грибах.
У меня папа был такой, он был вообще охотник, охотился на зверей и на грибов. И вот когда он меня брал с собой, конечно, знаете, как дети бывают, принесешь такую большую-большую кучу грибов, глаза горят, весело, вообще классно. Ну, а теперь начинают поприкмывать, это плохой грибочек, этот хороший грибочек. И вот так вот, знаете, оно, наверное, уже в подсознании где-то там сидит. Но когда человек приходит в лес, либо там не сведом, то лучше, конечно, ходить с проводником.
Народна мудрість говорить: не знаєш броду, не лізь у воду. Відтак, коли не розумієшся на грибах, краще їх не збирати, переконаний Віталій.
Краще звернутися до енциклопедії та збирати тільки впевнено ті гриби, які ви, ну, на сто відсотків знаєте, впевнені, інакше будете давати інтерв'ю в лікарні.
Є багато поганок, які ну занадто схожі на їстівні гриби, наголошує Віталій. До прикладу, бліду поганку можна покласти до кошика замість сироїжки зеленої. Псевдомаслюка сплутати зі справжнім. Деякі мухомори схожі на підосиновики. Найнебезпечніший сезон – опеньок. Грибнику-аматору краще не ризикувати. Віталій полюбляє готувати польські та білі гриби, тому саме по них і йде до лісу.
Білі польські, сушим, жарим. Таке. Національні блюда, тобто ніч- ніхто нічого такого не вигадує.
А от пані Наталія найсмачнішим та й взагалі просто чарівним грибом вважає підосиновик.
Я люблю вообще больше всего собирать подосиновики. Они красные, красивые, как в сказочке. Все можно делать, с ними можно и сушить их, и консервировать, и солить их можно, все. Но самый такой он загадочный просто. Вот знаете, вот помните про Машеньку и медведя? Так вот идешь, когда гриб за грибом, гриб, они так и растут, гриб за грибом. Поэтому я люблю больше всего подосиновики.
Збір грибів – прекрасний засіб для позбавлення від осінньої депресії. Свіже лісове повітря допомагає позбутися турбот та провести час з користю для здоров'я. Головне завжди пам'ятати, краще їсти звичайне м'ясо, аніж рослинне, коли, напевне, не знаєте, чи їстівні гриби ви поклали до каструлі.
На сьогодні це і всі новини. Наостанок хочу нагадати, що переглядати наші програми можна і в мережі інтернет на сайті «Електронне місто». Якщо ви теж маєте корисну інформацію чи особисто стали свідком якихось цікавих подій і готові про це розповісти, телефонуйте за номером п'ять шістдесят три вісімнадцять. На цьому я кажу вам до побачення. Нехай щастить!